Ну і оцей ось Орешник або ж українською Ліщина. Ось в чому питання. На удар експериментальною зброєю українці відреагували мемами і вже ж, звичайно, порівнюють російські ракети з цукерками. Більше дивимось далі, як жартують в непростих умовах наші українці.
Мої надійні джерела дозволили показати нашу нову надсекретну розробку. Гіперлісова міжкондитерська ракета «Ліщина». Скуштуй наші горішки на смак, пітуніще.
Поки що більш за все «Орешник» налякав курс рубля. І це ще Путін не діставав валежник і бояришник.
Орешник, окей. Росія перемогла в конкурсі найтупориліших назв для всього, що в них існує.
Орешник.
Я тут подумав, що наші нові ракети, які зараз в розробці чи на випробуваннях, треба назвати «Ліщина» і «Галушка». Уявіть собі комбіновану ракетно-дронову атаку по Росії, де на них летітимуть Паляниця, Ліщина, Бобер, Лютий і Галушка. Русаки зламаються ще на першому слові.
Цукерки Ліщина мають діаметр такий, щоб в будь-який момент перейти на виробництво куль. Все для оборони робилось.
Ліщина.
Орешник від слова «ор».
Тільки ми, українці, після того, як по нам в'є міжконтинентальною балістичною ракетою, сміємося з її недолугої назви «Орешник», замість того, щоб боятися або скиглити про перемовини. На що взагалі росіяни сподівалися?
І про е, таку не дуже солодку долю вагнерівців, але таку приємну для українців поговоримо далі. То